Роботи на службі у вибухотехніків. У сумських поліцейських саперів з'явився новий помічник – чотирилапий механізм. На Сумщині вибухотехніки по кілька разів на день виїжджають на місця влучань або падіння нерозірваних снарядів. Тепер братимуть з собою нового члена команди, який здатен мінімізувати ризики для людей.
Ходить, бігає, стрибає, завмирає в стійці. Цей механічний пес має всі навички звичайного собаки і так само навчений рятувати життя свого господаря.
А він у нас знав команди сидіти, лежати, давати лапу. Тепер його вчимо командам виявляти вибухонебезпечні предмети.
Тільки замість гарного нюху у цього собаки гострий зір.
Дані роботизовані комплекси обладнані дуже гарними камерами відеоспостереження. Також там є камери нічного бачення, теплові камери. Ми можемо просто, під'їхавши роботом до якогось предмету, оглянувши його, зрозуміти стан його, чи він безпечний, чи небезпечний, оглянувши його складові, оглянувши його конструкцію, щоб уже потім зрозуміти, як з ним працювати.
Цей робопес з'явився в Сумській вибухотехнічній службі нещодавно, і там зараз перевіряють його вміння та навички.
Уже в нього було декілька бойових виходів, на які він виходив до підозрілих предметів.
А ось цей робот ще з початку Великої війни допомагає розміновувати території.
Був БПЛА російський з вибухівкою. І щоб менше туди підходити, ми під'їжджали роботом, клали заряд і знищували на місці.
Євген пригадує, як уперше знешкоджували дрон за допомогою робота. Тоді в селі на Краснопільщині впав ворожий безпілотник і не розірвався. До БПЛА була прикріплена вибухівка. Літальний апарат рухати не можна було. Підірвати його допоміг механічний помічник.
Вибух!
Сапери тим часом перебували на безпечній відстані.
Це може бути різна відстань від 100 до 200 метрів, а то і більше, в залежності від того, які в нас є допоміжні укриття, які ми можемо використати.
Як керувати роботом-розміновувачем, з'ясовували всім підрозділом.
Багато в нього функцій і клішньою, і їхати, і як розложити, як підключити для начала, як зарядити усе.
А робопес слухається команди просто з телефону. Він виконує завдання розвідника. А вибухотехніки тепер поєднують роботу обох цих механізмів.
Це наша як безпека, тобто ми не наближаємося близько до цього суббоєприпаса, ми можемо роботом під'їхати, глянути, що там, який він, в якому він стані, там, чи звежений боєприпас, чи детонатор, чи не звежений. Наче чи своїми руками це все робиш.
Роботи у поліційних саперів нині не бракує. Щодня на Сумщину летять десятки дронів, ракет, авіабомб. Група виїжджає на кожен снаряд, який не розірвався, а також задля обстеження території після прильоту. Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.